І ми жили коло свекрухи, маленька хата з одним віконечком. Маленька така хата дали йому, а велика строїлася, це як стали вже вони грабить, то забрали ту хату. Розкрили хату, бляху забрали. Забрали все. Усе забрали. Осталось тільки нас дві, Лена і я. І мама рано встане, відро води в хаті, більш нема нічого. А ми жили на хуторах, поле, нема нікого ніде. І так, а баба жила у великій хаті, а ми жили в тім.
А у вас що було в хаті, крім спали на якому ліжку?
А от і на печі, і на лежанці, і такий був топчан, ми називали, тверде, така тверда кровать.
Ліжко було?
А то мама з нами тако.
А яка посуда була, пам'ятаєте?
Зовсім було мало посуди. Ну, що в нас? Піч. У печі топили, у печі варили ж так, що там вже є. А посуди в нас я нічого не отако варилося.
Якісь миски були?
Було тільки мало.
Глиняні чи які?
Мало-мало було мисок.
Керамічні такі, глиняні чи ні?
Глиняні. Глиняні.
А ложки з чого були? Дерев'яні чи металеві?
А ложки були, то казали на їх кацапські, дерев'яні, круглі, дерев'яні, це ми казали, так ті кацапські були ложки такі, помню. І так ми то чоботи були на всю сім'ю одні. Це як я до школи йду, то мама каже, ти там довго не будь, бо мені треба чоботи, та я піду по бур'ян, по топливо, щоб ти прийшла. Зарані, щоб прийшла. А Лена то теж один черевик, а другий там галоще, що то вона собі коло хати бігала. Лена в школу не любила ходити. Вона любила хазяйство. Лена, а я любила в школу ходити і гарно вчилася.
Іван Денисович, ви пам'ятаєте своє дитинство? Шкільні роки?
Да, звичайно, пам'ятаю. Навчався у своїй Йосипенській початковій школі, 4 класи кінчив, а тоді ходив в сусіднє село. Там село Чуків, теж Немирівського району. Там середня школа, і я там кінчав 5, 6 і 7 клас до війни. Там навчався.
А чому ви мали ходити в сусіднє село?
Бо в нас ближче не було середніх класів. У нас в Йосипенках тільки перший, другий, третій, четвертий клас. Комбіновані класи були, школа маленька. То ходив в середню школу в Чуків.
А ваші батьки, яку вони мали освіту?
Батьки, в мене вважались батьки на той час грамотні. Батько мав один клас церковно-приходської школи, а мати два класи церковно-приходської школи. Мати в мене та й батько добре читали, рахували. Мати в мене навчила принаймні до вступу до школи, я вільно читав російською і слав'янською мовою.
А на якій мові ви говорили в вашій сім'ї?
Тільки на українській. Тільки на українській. Але у матері моєї було багато такої літератури, церковної літератури. Вона в мене була дуже така богобоязненна, і в неї Євангеліє, псалтирі були на старослав'янській мові. Вона мене навчила вільно читати цією мовою теж.
Іван Денисович, ваші батьки були віруючі люди?
Да, вони були православної віри. Мати особливо в мене була така богобоязненна, дуже добра, така справедлива жінка. Вона ходила до церкви, ніколи не пропускала кожної неділі. Та й батько теж ходив до церкви.
Я вже з посілка ходила в білу школу, вже 3,5 кілометри ходила. Як я в селі була, то я ще в школу не ходила, була маленька ще тоді. О, а потім вже як батько тут построївся, то вже підійшла мені школа, то вже я пішла з посілка в школу. 3,5 кілометри ходили.
Що це була за школа?
Як школа, 4 класи, до 4 класів була школа. Не було такої, де це вісьмирічка, це тепер там вже є 8 класів. А раніше не було, тільки це до 4 класів було. То я ходила, діти збираємося всі, та йдемо в школу. Та я не мала в чому ходити, бо батьки бідові були. Купили мені черевики, а вони свинячі. Знаєте, такі свинячі черевики, що розкисають на снігу, розкисають, розпухає тако. Та й походила я місяць, чи ні, чи це я 2 місяці походила в 4 класі, ще й вчилася добре дуже, ще й вчилася, тепер 5, а колись було відмінно. То ще завжди мене садили на передній парті. Там ще з посілка одна дівчина ходила за мною, і в нас на передній парті садили, бо ми дуже обидві вчились добре. І ще на другій парті теж дві дівчата добре вчилися, вже білянські. Ну, як вже не було мені в чому йти, ті червички розпухли, а я боса. Та й плачу, що, мамо, як же ж, в чому ж я піду до школи? А вони кажуть, то не йди, дитино, сідай та й кужеля пради. О.